Вітаю! Сьогодні розповім, як отримати зворотній зв'язок у режимі реального часу, створюючи з учнями хмаринку слів. Для цього нам знадобиться додаток Mentimeter. Перейдіть на сайт mentimeter крапка ком, в правому верхньому куточку знайдіть синій прямокутничок з написом Sign Up, тицніть на нього і пройдіть процедуру авторизації. Це можна зробити традиційним шляхом через підтвердження email-адреси або за допомогою існуючих акаунтів в соціальних мережах Facebook або Google. Після авторизації ми потрапимо в особистий кабінет, де зможемо продовжити нашу роботу зі створення нових презентацій. Тицяємо на синій прямокутничок з написом New Presentation, задаємо ім'я, тему нашій презентації, підтверджуємо синій прямокутничок, тицяємо на нього і далі обираємо варіант презентації. Тут є варіанти для опитування, для організації різного виду зворотнього зв'язку. Ми обираємо з вами Word Cloud, хмаринка слів, і продовжуємо вже налаштування презентації хмаринки слів. В розділі «Питання» напишіть запитання або сформулюйте завдання, або ж впишіть просто тему хмаринки, тему уроку, в залежності від мети, яку ви переслідуєте. Наступний етап налаштування – оберіть кількість варіантів, яку можуть записати в якості відповіді ваші учні. Запрограмовано одразу три варіанти. Ми можемо змінювати кількість відповідей учнів в залежності від вашої мети. Їх може бути більше або менше. Залишимо три. Гортаючи вниз, ми можемо також доповнити нашу хмаринку якимось зображенням. Для цього клікніть на гіперактивне покликання і додайте зображення. Далі ми можемо обрати місце розташування нашого зображення. Для цього перейдіть в розділ «Дизайн» і оберіть місце розташування вашого зображення, як вам більше подобається. Так, залишимо ось такий варіант. Якщо прогорнути нижче, то ми побачимо, що деякий функціонал він є недоступний в безкоштовній версії, але це абсолютно не змінює цінності цього додатку для реалізації поставлених нами цілей. Все, налаштування завершено, ми можемо ділитися покликанням з нашими учнями, щоб вони долучалися для роботи. Для цього в правому верхньому куточку знайдіть сірий прямокутничок з написом «Поширити», тицніть на нього, скопіюйте згенероване покликання і поділіться ним, наприклад, під час онлайн-зустрічі в чаті. Учні перейдуть за цим покликанням і їм буде запропоновано заповнити три, чотири, п'ять рядочків, в залежності від кількості слів, які ви запрограмували з самого початку. Ми з учнями пробували створити хмаринку слів до теми Римська Республіка. Під час роботи я бачила, як змінюється хмаринка, як вона наповнюється. Після роботи ви можете також продемонструвати учням, що вийшло, і вже організувати роботу з кінцевим результатом, демонструючи, яка хмаринка у нас згенерувалася в результаті такої спільної роботи. Для того, щоб запрезентувати на повноекранний режим вийти, потрібно натиснути на синій прямокутничок в правому верхньому куточку «Презентація». І наша презентація відкриється вже в повноекранному режимі. Далі можна продовжити роботу в залежності від мети, в залежності від етапу уроку, де ви використовуєте цей прийом. Можна запропонувати учням скласти, скласти речення до запропонованих слів, словосполучень, можна запропонувати скласти запитання, можна пояснити деякі поняття або дати, які учні згадають в хмаринці. Це залежить від мети, яку переслідує вчитель на тому чи іншому етапі уроку або взагалі на певному занятті. Дякую, що дивилися. Всім креативних та цікавих занять.